Якщо температура буде вища, ніж 38, то ви собі нашкодите, бо почнеться набряк. Я хочу вам відповісти зараз за температуру, щоб ви розуміли. Це є дуже важливі моменти, люди цього не розуміють. Вони звикли, що температура має бути якоюсь стабільною. Наприклад, там 36,6, да, як нас хтось там казав, що у нас долар буде по 36,6. Ось така має бути температура у нас. І все, що вище, чим вона вище, тим небезпечніше, бо від температури помирають люди, від температури можуть бути судоми. Це нісенітниця. Температура – це умови, при яких організм буде загоювати сам себе. Якщо у вас буде загоїтися, наприклад, все підключилося. Тому при цих станах ви будете бачити підвищення температури саме до цих норм. Це не чим вона вище, тим вона гірша, а це обов'язкова умова. І коли загоюється в нашому організмі плоский епітелій, а це сечовивідні шляхи, тобто цистит, пієлонефрит, бронхіт, трахеїт, там, риніт, риносинусит, ларингіт, температура буде в діапазоні від 39,5 до 42. Саме в цьому діапазоні може заживати плоский епітелій. Якщо ж ви цього не розумієте, а починаєте це сприймати як хвороба, яка на вас напала, бо це ж підвищення температури, доктор сказав, що це ой-ой-ой-ой, це ж дуже-дуже погано. Ви починаєте що робити? Самі собі шкодити. Температура не являється чимось поганим. Температура чим вище, не говорить про те, що ваш організм поки чимось поганим заразився. Ваша температура підвищена, говорить про те, що у вас заживає певний вид епітелію. І приведу вам такий приклад, коли жінка звернулася, в неї дочка, значить, піднялася температура там, і зараз навіть я з нею спілкувався перед марафоном, в неї температура майже 42. У дитини температура 7 років майже 42. В неї йде процес загоєння плоского епітелію. Це погано? Ні. Температура шкодить? Ні. Но це ж приведе до смерті. Організм не піднімає температуру, щоб ви вмерли. Ви неправильно розумієте його. Це процес заживання плоского епітелію. То що, температуру не треба збивати, треба створювати умови, щоб температура віддавалася. Тому ви маєте розкривати дітей, ви маєте їх обтирати, використовувати фізичні методи. Ви маєте використовувати ванни, все це має, а вас, наоборот, впугали, накрили, температура ще більше починає рости, і ви самі собі починаєте шкодити. Незнання, розуміння організму, хибні враження призводять до негативних наслідків. В цьому і полягає суть.